Гатили зі ствольної артилерії та ер ес зе ве «Град». Окупанти ввечері та вночі атакували Нікополь, Марганець і населені пункти Марганецької та Покровської сільської громад. Не дають спокою окупанти ні на день. По житлових кварталах скеровують еф пі ві «Камікадзе» і бе пе ел а зі скидами ВОГ. Яка ситуація з виплатами для мешканців Марганця, житло яких пошкодив ворог? Та скільки дітей вже отримали статус «Діти війни»? Реанімувати немовлят та рятувати дітей без свідомості. Дніпровські медики провели тренінг для колег із Нікополя. Заради тренувань долають десятки кілометрів. Юні спортсменки з Нікополя змушені були переїхати з рідної спортивної зали. Де зараз дівчата готуються до змагань, дивіться у нашому репортажі. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Гатили зі ствольної артилерії та градів. Окупанти ввечері та вночі атакували Нікополь, Марганець і населені пункти Марганецької та Покровської громад. Люди не постраждали. Понівечені три приватні будинки, лінії газу та електромережі. Екстрені служби перевіряють пошкодження. Чотири обстріли зі ствольної артилерії та дев'ять разів вдарили еф пі ві «Камікадзе». Неспокійно було і в середу. Росіяни атакували Нікополь, Марганець і населені пункти Мирівської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Люди не постраждали. Загалом понівечено чотири приватні будинки, п'ять господарчих споруд, промислове і транспортне підприємства, інфраструктуру та лінії електромережі. За два десятки атак тільки за добу. Так окупанти не дають спокою мешканцям прибережних громад. Застосовують еф пі ві «Камікадзе» і бе пе ел а зі скидами ВОГ. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Понівечені більше десятка житлових будинків. Мешканцям Марганця, житло яких пошкодив ворог, вже перерахували мільйони коштів за програмою «єВідновлення». А статус дітей війни у громаді вже отримали вісімсот тридцять сім людей. Про це повідомили у Марганецькій міськраді. Наразі чотириста п'ятдесят вісім мешканців Марганця за держпрограму отримали майже вісімнадцять мільйонів гривень виплат. В обробці залишаються ще вісімдесят п'ять заяв. Реанімувати немовлят та рятувати дітей без свідомості. У Дніпрі провели тренінг для медиків Нікополя. Їх запросили до регіонального медичного центру. Там фахівці відділення інтенсивної терапії новонароджених разом з виїзною неонатологічною бригадою ділилися знаннями про першу допомогу. Дніпровські медики моделювали для своїх нікопольських колег невідкладні ситуації за участі неповнолітніх. Усіх медиків розділили на три групи. Вони мали надати першу допомогу, зробити непрямий масаж серця чи штучну вентиляцію легень. На тренінг запросили саме медиків Нікополя, тому що місто постійно під обстрілами. І як дорослі, так і діти щодня ризикують отримати поранення. Апарат У З Д та спеціальні матраци для паліативної хірургії. Нікопольській лікарні Покровської сільської ради передали важливе медичне устаткування. Допомога від міжнародних партнерів. Таке обладнання допоможе лікарям працювати в умовах постійних обстрілів та рятувати життя.
У Томаківці видаватимуть продуктові набори родинам захисників. Отримати їх можуть мешканці Кислочувацького та Михайлівського старостинського округів. Харчі від благодійників. Допомогу отримають сім'ї діючих військовослужбовців, родини загиблих та зниклих безвісті військовослужбовців. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний номер, документ, який підтверджує родинний зв'язок з військовим, та документ, який підтверджує, що в родині є військовослужбовець. Допомогу видаватимуть десятого, одинадцятого та чотирнадцятого жовтня у місцевому гуманітарному штабі. Водночас протягом цього тижня у Томаківці волонтери видаватимуть одяг. Його можуть отримати матері та дружини діючих військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти військових, котрі не отримали його минулого тижня. А ще родини, в яких є діти до вісімнадцяти років. Кожна родина зможе отримати по двадцять одиниць одягу, обравши його на свій смак та потрібний розмір. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує родинні стосунки із військовим, документ, що підтверджує статус військовослужбовця, свідоцтво про народження дитини. За донат на З С У візьми оберіг. Освітяни Нікополя за допомогою донатів придбали маскувальну сітку для військових. Міжшкільний центр трудового навчання і технічної творчості разом з храмом Петра Калнишевського проводить благодійну акцію. З листопада минулого року кожен відвідувач храму може взяти патріотичний виріб, виготовлений руками працівників і вихованців центру, і задонатити. Завдяки цим грошам вже передали на фронт одну маскувальну сітку. Цього місяця освітяни вчергове оновили асортимент благодійної акції. Його приурочили до Дня захисника і захисниць України. Тим часом бібліотека з Нікополя виграла книжки для створення німецької полиці. Бібліотека філія номер три взяла участь у проєкті «Обмін між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією», який фінансується уповноваженою федерального уряду Німеччини з питань культури та засобів масової інформації. Наразі хранилище поповнилося на чотирнадцять книг. У Нікополі відкрили шістнадцятий освітній безпечний простір для дітей шкільного та дошкільного віку. Тут з малечою працюють психологи, фахівці з безпеки та вихователі. Займаються соціалізацією, подоланням освітніх втрат та психологічно розвантажують дітей. У процесі навчання та виховання беруть участь і діти з особливими освітніми потребами. Простори фінансуються з міського бюджету, допомагають і благодійники. Дізнатися про розклад та детальну інформацію щодо роботи освітніх просторів у Нікополі можна за телефоном, що на ваших екранах. Спорт не покинуть, ба більше, заради тренувань долатимуть десятки кілометрів. Юні спортсменки з Нікополя продовжують займатися гімнастикою, навіть попри постійний терор окупантів з того боку водосховища. Наразі майбутні зірочки спорту перебрались у іншу залу в районі, де не тільки відволікаються від жахів війни, а й готуються до змагань. З ними поспілкувалася і наша знімальна група.
У повітрі літають м'ячі, стрічки та булави. Так у новій залі займаються юні гімнастки із Нікополя. У місті, яке щодня зазнає артилерійських ударів окупантів, зізнаються, спорт став справжнім порятунком. Втім, тренуватися там небезпечно. Наразі дівчата займаються в одному з районів за межами міста і навіть беруть участь у змаганнях.
Даже якщо сирена, діти припиняють, спускаються в сховище, але вони тренуються шість разів на тиждень. Ми собі таке дозволити не можемо, тому ми зараз намагаємось, ми приймаємо участь обов'язково. І якщо вдається зайняти якесь місце, то ми дуже радіємо.
Старанно відточує вправи зі стрічкою п'ятнадцятирічна Яна. Дівчина розповідає, займається гімнастикою вже тринадцять років. Зараз на заняття доводиться їздити у район. Тут дівчина займається тричі на тиждень. Вірить, що спорт здатен відволікти їх від жахів війни та подарувати надію.
Тут я займаюсь, тому що здесь є друзі, здесь спокійніше, немає сирен, тренуємося без сирен. Була на всеукраїнських турнірах, займала ну, перше, друге, третє місце. Я дуже рада, що я займаюся гімнастикою.
Ба більше, вже сьогодні Яна знає, що своє життя неодмінно пов'яже саме із улюбленим видом спорту.
Я хочу стати тренером, підказати малих дітей, щоб вони теж виросли і займалися гімнастикою.
До обласних змагань, що відбудуться у листопаді, старанно готується і десятирічна Ніколь. Дівчинка у спорті вже п'ять років.
Просто коли мене від, ну, відправили вибирати спорт, то мені дуже подобалося, як всі крутять повороти, пригають та кидають. І ось так я пішла на гімнастику. Для мене розвиваються мишці, і я стаю сильнішою.
Нещодавно в області пройшли змагання, на яких дівчата показали свої таланти та здобули призові місця. Заняття гімнастикою, впевнена тренерка, також допомагають дітям зберігати душевну рівновагу. Тренерка пані Наталя неабияк пишається своїми дівчатами, адже попри складні умови діти не відмовляються від своєї мрії і щодня працюють над собою.
Гімнастика взагалі – це дисципліна. Вони займаються з чотирьох років. Це дуже важливо, бо вони становляться красива осанка. У нас є хореографія. У нас двадцять п'ять. Самий молодший – це дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, а самий старший – дві тисячі восьмий. Це випускниці.
Зараз юні гімнастки показують, що навіть у найтемніші часи спорт залишається світлом, яке допомагає не втрачати надію. Втім, всі вони сподіваються, що вже незабаром зможуть повернутися до своєї улюбленої спортивної зали у мирному Нікополі.
Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Простой с песней побежали. Раз, два,
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд про Нікополь. Малюнки, листи, зворушливі сувеніри і смаколики. Діти з Покрова підтримують захисників на передовій. Долучилися учні мистецьких шкіл міста, передали героям сотні листів, поробок, малюнків та оберегів. Дитяча творчість, кажуть захисники, надає сил. У відповідь герої з передової записують відео подяки маленьким патріотам з великими серцями. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.